Вітаю вас, малята! Дітки, світ природи дивовижний і прекрасний. Поряд з нами живуть тварини, ростуть рослини. Але є ще маленькі істоти. Це комахи. Сьогодні ми з вами познайомимося з чарівним світом комах. Зовні комахи дуже різні, але спільним є те, що їх тіло поділено на три частини. А коли за цією ознакою ви не зможете легко розпізнати комах, тоді спробуйте полічити кількість їх ніг. Комахи мають три пари ніг, одну або дві пари крил. Тіло комахи розділено на три частини: голова, груди, черевце. У всіх комах по шість ніг і майже у всіх є крила та вусики антени. Комах ми можемо зустріти на землі і в ґрунті, на травинках, в квітах, на корі і під корою, на листві дерев, у повітрі, в будинках, навіть у воді. Яких тільки комах не зустрінеш навкруги, і стрибучих, і летючих, і таких, що бігають, і таких, що повзають чи плавають, і навіть тих, що рухаються униз головою. Деякі комахи харчуються стиглими плодами, опалими листями і хвоєю. Бджоли та джмелі, а також метелики люблять поласувати солодким квітковим нектаром. А є комахи-хижаки, вони їдять інших комах. Багато комах приносить користь природі та людині. Коли пригрівають лагідні весняні промені, однією з перших комашок прокидається сонечко. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. У сонечка округле, майже круглої форми тіло. Сонечко виділяє рідину жовтого кольору. Ця рідина отруйна і служить захистом від жаб, павуків та інших ворогів. Також у разі небезпеки комаха може прикинутися мертвою. Жук-сонечко – хижак.
Він полює на малорухливих комах, що живуть величезними скупченнями і харчуються соком рослин. Це попелиці. Жук-сонечко з'їдає за день понад сотню попелиць. Отже, жук-сонечко знищує шкідників. Цим вони дуже допомагають рослинам. Сонечко живе великими родинами. Це корисна комаха. А це бджілка. Бджілки живуть великою дружною сім'єю. Домашні бджілки живуть поруч з людиною. Вони живуть у вулику. А дикі бджілки будують собі будиночки на деревах та в дуплах. Бджілки харчуються смачним соком квітів, нектаром, а також квітковим пилком. На зиму бджоли запасають багато смачного меду, яким з задоволенням ласують люди. Бджоли дуже корисні комашки, адже завдяки їм ми з вами можемо ласувати медом. А також користь бджілок полягає у тому, що вони запилюють рослини. І в майбутньому ми з вами можемо куштувати смачні плоди овочів, фруктів та ягід. А це звичайна кімнатна муха. Це одна з найбільш розвинених комах, що веде денний спосіб життя. Існування мух тісно пов'язане з нами. Мухи одні з найнебезпечніших носчики захворювання. Ніякої користі від мух немає, окрім набридливого дзюжчання і безліч хвороб, які небезпечні для нашого життя. Всі бактерії, які розповсюджують мухи, живуть у них на лапках і крилах. Кожен крок мухи спричиняє поширення бактерій. Кімнатні мухи відомі своєю зневагою до гігієни. Вважається, що вони є переносниками хвороб людини, свійських тварин та рослин. А це жук-олень, крупний, з рудовато-коричневими рогами. Свою назву отримав саме завдяки своїм рогам. Вони одні з найбільш жуків-санітарів лісу. В Україні широко поширені по всій території і занесені до Червоної книги України.
Запам'ятайте, жук-олень – корисна комаха. Він не чіпає живих дерев, харчується мертвою деревиною чи соком дерев, який виступає на корі. Жук-олень не причиняє шкоди, не задає жодних збитків лісам та сільськогосподарським угіддям. А користь від нього неабияка. Переробляючи залишки деревини, що гниє, він тим самим поліпшує ґрунт. А це комар. Він зустрічається повсюди, дістаючи своєю настирливістю людей та тварин. Його основною жертвою є людина. Укуси комарів здатні викликати важкі алергічні реакції. Сусідство з комарами зовсім неприємне. Комар – це шкідлива комаха. А це кліщ. Він живе у траві. Кліщі повзають вгору по траві і кущах. На деревах вони не живуть. Кліщі небезпечні, тому що вони є переносниками багатьох інфекцій. Активні кліщі під час теплих сонячних днів. Бажано гуляти в парку серед трави, в штанцях та кофточках з довгими рукавами, а на голові головний убір. Кліщі – це небезпечна комаха. А це мураха. Вони живуть у лісах, на полях, у садах, на луках, болотах і в пустелях, і навіть в будинках. А це мурашник, гніздо мурашок. Мураха сильніша за слона. Слон на силу піднімає вантаж у три рази більший від своєї маси, а мураха у п'ятдесят разів більший. У мурахи поганий зір, але зате сильно розвинений нюх і дотик. Органи нюху розташовані у них на вусиках. Рухаючи ними, мураха обнюхає і обмацує всі зручні предмети. Мурахи – це санітари лісу. Роль мурахи у житті природи – це захищать дерева від комах-шкідників. Риючи підземні ходи, вони розпушують ґрунт. Мурашник допомагає орієнтуватися в лісі, переносять насіння рослин. Дітки, сьогодні ви дізналися про особливості життя комах, їх зовнішній вигляд, користь або шкоду, яку приносять вони природі та людині.
Ми повинні бути обачними з деякими комахами, але все ж таки бережіть комашок. Всі вони повинні жити, бо як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіток. Пам'ятайте про це. Дякую за увагу. До побачення, малята!